Всім доброго дня! Сьогодні 19 серпня 2022 року. Пропоную до вашого огляду плуот сорту Флейвор Супрім. Плуот – це зворотній гібрид сливи та абрикоса. В ній 70% сливи і 30% абрикоса. Це шедевр від генія селекціонерства Флойда Зайгера. Це сигнальне таке більш-менш плодоношення. Деревині вже 4 роки. Як виявилося, сорт дуже врожайний. Сподіваюся, це видно на відео. Плоди мають середній і великий розмір. Це початок стиглості цих плодів. Зараз ми зірвемо один плодик і продегустуємо. Плоди мають дійсно дуже красивий окрас, якийсь червоно-жовті цятки, якісь зелені цятки, трішки пруїнового нальоту, якийсь аромат такий теж невідомий. Товарність і транспортабельність плодів дуже висока. Має красивий рожево-червоний м'якуш. Щодо смаку, його доволі важко ще пояснити. Смак солодкий, дуже приємний, є дуже смачна кислинка, кислинка в шкірці, але все це контрастує зі смаком. Доволі соковитий, сік рожевого кольору. Можливо, це ще тільки початок стиглості. Є ще такий варіант, що умови вирощування у Київській області і у Каліфорнії все ж таки трішки відрізняються. Але все ж таки дуже рекомендую, щоб цей сорт був у кожного садівника. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.